Не забувайте про смачну каву на ринку. Тут різних багато дуже продукції. Є смачний вже хлібчик.
Ще такий є соняшник гарбуз.
Ми сьогодні двадцять восьмого жовтня на ринку передмістя Івано-Франківська, село Хриплін. Ось такі різні вироби продають. А горіх по чому цей фундук?
двісті.
двісті гривень за цей мішечок, так?
Так. А то світ категорії.
двісті гривень за такий мішечок. Дуже гарно. Такі різні булочки, хлібчик на ринку. Гарнезно. Дуже гарний ринок робиться взагалі. Його перенесли, знаєте звідки, сюди, і люди ніяк не могли вже налаштуватися, але полегеньки, полегеньки, як вже всі переїхали помаленьку сюди. Ринок дуже гарний. Дивіться, така січковиця, що січе капусту сімсот п'ятдесят гривень. В середньому мангали тисяча п'ятсот, дві тисячі гривень. Хороші добротні мангали, такі збірний мангал коштує півтори тисячі гривень. Є ножі різного типу, набір шампурів. А такий набір шампурів що коштує?
Один шампур е, сто сімдесят.
Один шампур сто сімдесят гривень. сімсот гривень шкіряний. Ось такі вироби. Так, люди. До речі, дуже гарні оці шампура. Бачите, м'ясо на них не крутиться. М'ясо гарно на них тримається. А такі шампура по чому? двісті п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят, сто тридцять, сто.
Є, бачите. Ось такі шампура. А пательниці по чому?
Ці великі по дві тисячі.
Велика пательня дві тисячі гривень. Мала тисяча п'ятсот. Ось так, є різні казанки. А віники?
сто, сто п'ятдесят, сто тридцять.
сто, сто п'ятдесят, сто тридцять гривень за віник. Так, зернові на двадцять восьме, на двадцять шосте жовтня по десять гривень. Кукурудза. А мелена по чому?
шістнадцять.
шістнадцять. Мелена шістнадцять гривень. А, а соняшник по чому?
тридцять.
тридцять гривень соняшник. Когось цікавить антикварні різні речі. Також почали люди тут продавати. Видно, що привозять з Німеччини.
Жінка то все погано.
Є гарні крісла.
А Чіко це, е, але то не є вустер.
Це така гарна, гарна дощинка така є. Така щось антикваріат такий, бачите.
Треба заглянути на стриг. Подивитися.
Що коштує така дощинка? чотириста п'ятдесят гривень. Mm. Є посуд, стіл, крісла, автокрісла. Такі різні антикварні речі. Десь люди за кордоном возять. Різні фляшечки, підсвічники. Гарно зроблені, бачите. Під сіль, перець, садження квітів, цибульки. Є зразу кольори, які. Яка ціна на них?
Тюльпани тридцять п'ять, крокуси п'ятнадцять.
От тридцять п'ять гривень тюльпани, крокуси п'ятнадцять гривень. А часник? Тут такий гарний часник.
Часник перша репродукція двісті шістдесят гривень, Любаша.
двісті шістдесят. На насадження можете десь хороший крупний часник. Досить крупний. Такі насадження, бачите. Цибульки. А цибуля в середньому що коштує?
сто сорок кілограм.
сто сорок гривень за кілограм. Насінна цибуля.
Це все голландська.
Така. Є червона, є біла. До речі, рекомендую вам ось таку труйку ось цю. Також собі там беру на ділянці. Дуже гарно вбиває щурів, мишей. Ну, шикарна труйка ось ця іменно. Отака, отак вона виглядає. Не знаю, це не реклама фірми, просто дійсно сам користувався нею. А що коштує ця труйка у вас?
Така сімдесят.
сімдесят гривень така. Ну, шикарно вона все знищує.
сто сорок така кілограм.
Ось так. На ринку можна собі купити готову січену капусту. А що, що коштує кілограм? п'ятнадцять гривень за кілограм капусти. Капусти. Капусти достатньо є. Так що не забувайте собі про квашену капусту. Насікли разом на ринку, купили і вдома собі вже квасите. Картопля гарна, досить крупна картопля в розрізаному вигляді по п'ятнадцять гривень. По п'ятнадцять гривень. Яка там? Її порода не знаю. Морква по дев'ять гривень.
Ви дали двісті, даю, даю, даю.
Тачки підслушай, вона дійсно там гривні.
Але також кроликам собі сіна своїм взяли.
А ти йому казав, так, скільки ти заплатив?
сто п'ятдесят гривень за тюк.
А я кажу, та я, я кажу, та я, я в нього брав вісімсот, а він сам мені дав тисячу.
Гарне. То цьогорічне сіно, так? Цьогорічне. Свіженьке сіно, гарне.
Та він це,
А кролики що коштують ці?
триста, сто
ти Микола трохи з головою закрутив чоловік.
Строкач по триста гривень.
Раз щось таке любить сказати, що...
По триста гривень такі строкачі.
Ей, то я Микола. Е, він набрав тих.
На шкір по триста гривень кролячих. Це капуста є також. А що капуста коштує? По, по шість, добре.
Така по десять гривень. Обрізана по шість.
По десять гривень така гарна, по шість трошки обрізана менше.
Ну, є ціла, але ну, що вона десь там треба обрізати там.
Ну, кролики. Кролики такі. А по чому ці кролі більші?
Білий п'ятсот, сірий шістсот.
п'ятсот шістсот. Два самці. п'ятсот і шістсот гривень. А цей маленький що коштує? двісті гривень. Кролики такі є.
Ось
Фландери. Такі великі фландери. Ці по тисячу, так?
тисяча триста.
тисяча триста такі фландери. Це скільки, скільки їм часу? Десь вісім місяців?
П'ять.
п'ять місяців. Хороші крупні кролі. А що за, а що за порода кролі, цих е, кур?
А то така проста домашня когути.
Домашніх є.
То по чому вони?
По п'ятсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Такі домашні півні.
Є. Раз, два. І тут третій. Тут за дев'ятсот, цих два за тисячу.
Що пана цікавить, питайте.
Дивишся на когути ваші.
Які вам до вподоби? Витягаємо, дивимося.
На яких? На малих чи на великих?
На великі малі я маю.
Ці по тисячу, цей дев'ятсот.
Чибачі, боріщики я маю.
Ще одна самочка є коло нього.
Маю їх. То вже віддавно я їх.
А беріть ще дві курочки, оновити кров.
Я маю дві.
Будете мати чотири.
Вони ще несуть разом два рази у рік виводять.
Цікаві півні.
Ой.
Навіть більше, в мене більше.
Ну, залежить як. Не несуть чи несуть.
Є такі ж, є такі ж ці малі курочки також дійсно гарно несуться досить. А ці по чому малі?
п'ятсот гривень пара.
п'ятсот гривень пара такі. Такі рябенькі.
Це цьогорічня, ця курочка торічна.
Ринок великий, багато всього є. Насадження всі, в принципі, середня ціна, так як і всіх, по сто п'ятдесят гривень. Чи м'ясо двісті шістдесят гривень.
Є молоденькі кролики, можеш замовити.
Як, вакциную всі старші. Провакцинував. Я так.
Кого цікавить, можна замовити наперед м'ясо свіжесеньке.
Щось трошки я лишаю.
Є сок виноградний, помідорки домашні,
Цього року казали, що якась хвороба, то я взяв провакцинував.
Це є домашні закрутки, є яблучка, грушки.
У мене було я думаю, не переживав.
Також є.
От якраз до цього віку.
Сок можеш замовити виноградний,
Так, це теж саме.
Скажіть номер телефону.
огірочки
Ну той півок, він вже
Номер телефону скажіть.
нуль шістдесят вісім
я три докупи
нуль шістдесят вісім сорок
сорок дев'яносто три
кинув з різних цих. Поки сидів з
дев'яносто три
шістсот сімдесят сім.
самками, знаєш, то нічого.
шістсот шістдесят сім.
Кинув вчора, дивлюся вже.
шістсот,
Ну, самочки непогані.
шістдесят сім, так?
шістсот
Бачите, що то, то я даю
А, шістсот сімдесят сім в кінці.
сімдесят сім.
корму там і.
шістсот сімдесят.
шістдесят сім. Ось так. Так що телефонуйте, кого цікавить, кроляче свіже м'ясо.
Ну, ви можете самця і ту.
Є сік, є різні закрутки, є яблучка, телефонуйте.
Ви хочете щось кинути до, до самок?
Ось так. Так що,
Вино можеш замовити.
Ну, ну. А не були гібриди.
чоловік вже буде собі все уточнювати.
Оці во гібриди одного віку, ну ця мала одинадцять штук термонка, бачите, тут теж різні.
Переходьте на наступне відео сьогодні за двадцять шосте жовтня. Йдемо далі, переходимо на іншу частину.
Так, так, бачите, тут теж різні, от дивіться.
Ні, ні, то мені замало, я це не цікаво, мені треба.